Слава Богу. Ви ще можете слухати? То це дуже добре. Це добре, коли наші серця вони знаходять потіху, коли наші серця вони знаходять задоволення в Слові Господньому. Я сидів на своєму місці, я згадав, коли я був маленьким, то я саме більше любив проповідників, це ті, які закінчували служіння. І я так їх чекав. Я вже чекав, коли, а ще більше, коли вони почали, підводили до молитви і «Отче наш», я думав, все, закінчилося, закінчилося. Але, брати і сестри, поки я чекав останнього проповідника, а слово то сіялося. Слава Богу. І тому нехай Бог благословить, щоб це слово воно сіялося. І я вірю в те, що ми навіть не помічаємо, як воно сіється. Ми не помічаємо сам процес, який відбувається в нашому серці. Але приходить момент, коли ми розуміємо, ми зростаємо духовно. Це благословенно. Сьогодні перший проповідник, він говорив про те, що були моменти, які він не міг відректися, або ж він не міг залишити там музику чи от такі моменти. Але прийшов момент, прийшло звільнення. Інший проповідник, братик, згадував за Мойсея, що Бог до нього сказав: Мойсей, зніми взуття, бо земля, на якій ти стоїш, вона є свята. Брати і сестри, іноді ми молимося: Господи, спаси моїх рідних, Господи, звільни мене від того, Господи, звільни мене від цього. Але, брати і сестри, коли ми відкриваємо Слово Боже, Біблія каже, відложіть залишок злоби. Ну, а це я маю відложити? Так, це ти маєш відложити. І прийміть з кротостю як слово, яке насаджується. Брати і сестри, є речі, які ми відложуємо, є речі, які ми відкидаємо, але є речі, які ми приймаємо для спасіння своєї душі. Слава Богу! Тому нехай для нас Господь допоможе в цьому служінні. Мені персонально переоцінити своє життя, подивитися: Андрій, а що тобі треба залишити? Ага, ти це маєш залишити? Залишити. Для того, щоб зростати в пізнанні Господа і бути благословінням, і нехай буде Боже ім'я прославлене. Одного разу я їхав додому ввечері, і в мене був в автомобілі режим авто. Ну, я собі заводив завжди, і я собі їхав. А одного разу я сів в автомобіль і думаю, якесь таке слабеньке світло. Думаю, ну, якесь щось з лампочками сталося, якесь таке денне світло, таке ближнє світло, якесь таке слабеньке. Я їду і так вдивляюся вдаль, щоб, ну, не заїхати не туди, щоб не заїхати.
І я вже майже приїхав додому, бачу, в мене ззаді вже засвітилися маячки, і мене зупинив поліцейський. І я в нього запитав, що я порушив, чи я швидкість перевищив. Він каже, ти просто їхав без світла. Брати і сестри, Давид каже, Господи, ти запалюєш світильник мій. Брати і сестри, як добре, коли в нашому житті є зупинки. І так як багато що я не розумів, коли він до мене говорить, я опустив зеркало, він просто взяв мені мого рычажка, покрутив, і мені все стало добре, і світло стало ліпше. Брати і сестри, іноді в нашому житті є моменти, коли Богу приходиться зупиняти нас і поправляти світильники наші. Одного разу до мене прийшов один чоловік і попросив, щоб я гроші йому позичив. А мені прийшло на серце йому сказати, друже, тобі треба покаяння. Коли ти не покаєшся, тебе буде зупиняти Господь. Пройшло певний період часу, і я чую, приходять зупинки, приходять зупинки. Інший чоловік, його батьки то відкупляли від в'язниці, якось його минало це стороною. І черговий раз його відкупили, я з ним здороваюся. Я кажу, Веніамін, як ти? Він каже, Андрій, я тобі не подам руку. Мені каже, так соромно. Я кажу, Веніамін, але тебе чекає Господь. Він бажає тебе змінити, Він бажає твоє життя, щоб воно змінилося. Він не хотів зупинитися. І на дорозі зупиняє його Господь. І зараз, брати і сестри, цей чоловік, він лежить, як овощ, але світильник поправлений. Дорогі брати і сестри, а що ми чекаємо в своєму житті? Що ми чекаємо? Щоб поправити наш світильник. Тому нехай Господь допоможе мені, кожному із нас вчасно зрозуміти, в якому я стані перед Богом, і прийти в належний стан. Слава Богові! До нашої уваги я читаю місце Священного Писання. Це книга пророка Ісаї, це 55 розділ, 6 вірш і нижче. Доволі знайомий текст, але мені так прийшло на серце його зачитати в нашому служінні. «Шукайте Господа, доки можна Його знайти. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Він його помилує, до Бога нашого, бо Він пробачає багато». Слава Богові! Каже, хай безбожний покине дорогу свою. От, брати і сестри, Біблія говорить про стан цієї людини безбожний і дорога.
Соломон каже такі слова, каже, буває людині дорога здається прямою, але кінець її – стежка до смерті. Коли апостол Павло, він свого часу, він згадував за своє життя, і він каже, коли я йшов в Дамаск переслідувати церкву, коли я був на дорозі, Бог мене зустрів. Але в цьому служінні, брати і сестри, таке післання лунає до мене і до кожного з нас. Хто в цьому стані є? Хай безбожний покине дорогу свою і хай навернеться до Господа, і Він помилує. Алілуя, брати і сестри. В чому прополягала проблема євреїв? Тим, що євреї, вони знали Бога, який карає, але вони не знали Бога, який любить їх. Вони уявляли того Бога, немов би як в Єгипті тих, можна сказати, тих людей, які знущалися над ними. Але вони не бачили того Бога, який вивів для них і вивів їх з Єгипту, щоб дати для них життя і дати їм майбутнє. Хвала Ісусу. І каже автор в післанні до євреїв такі слова. «Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть стежки, прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Каже такі слова, каже, чиніть прості стежка ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилося. Знаєте, брати і сестри, ми живемо в час, коли й проста Євангелія, наука євангельська, а вона робиться складною. Сьогодні ми багато чуємо проповідей, як догодити Богу за 5 хвилин. Сьогодні ми чуємо такі проповіді, такий експрес, як би легше спастися. Але коли ми відкриваємо Євангелію і науку апостольську, апостоли проповідали, що великими стражданнями потрібно війти в Царство Боже. Каже, чиніть прості стежки ногам важким. Апостол Петро, коли пише своє післання, і він каже такі слова за певну категорію людей, вони каже, вони залишили просту дорогу і заблудили. А чому ви заблудили? Проста дорога. Та проста дорога, про яку сказано, що піде недосвідчений і не заблудиться.
Я згадую, брати і сестри, багато історій про наших попередників, які сиділи в в'язницях, які освіти не мали, брати і сестри, або ж які декілька класів і то не встигали закінчити, бо почалася війна, почалися такі буремні події, брати і сестри, вони мало що знали, але вони знали одного живого Ісуса Христа. Хвала Ісусу! Але я скажу, брати і сестри, сьогодні я дивлюся на їхніх потомків, а вони є благословені, вони Богу служать. Їх брати і сестри, не було тих, хто би їх наставляв, але було Слово Господнє, і воно зберегло їхнє життя. Хвала Ісусу! І каже, вони заблудили, пішли слідом за Валаамом, Беоровим, що полюбив зарплату неправедності. Апостол Юда каже такі слова, каже теж такі слова. Каже, горе їм, бо вони пішли дорогою Каїновою. Сьогодні дорога Каїна, вона така слизька, вона така небезпечна. Каїн, а де брат твій? Каїн, що сталося з твоїм братом? А я що сторож своєму брату? Брати і сестри, шлях Каїна – це той шлях суперництва. Ти краще проповідь сказав, ти краще заспівав, ти маєш радіти. Це шлях Каїна. Він небезпечний. Каже, і загинули в бунті Корея. 250 чоловік, брати і сестри. Але як цей злий корінь, він їх осквернив. І вони приходять, левити, які мали би чин, щоб звершувати це в честі, а вони приходять до священника, вони приходять до Мойсея і кажуть, невже тільки з вами Бог говорить, а з нами не говорить? А Мойсей дивиться на це і каже, завтра Бог покаже різницю. Знаєте, брати і сестри, є люди в церкві, які все знають, хто як має поступати, хто як має проповідувати. Все вони знають, але вони не знають, як навести лад в своїх сім'ях. І вони приходять і кажуть, пастор не такий, сім'я у пресвітера не така. Це шлях Каїна. Біблія каже, і взяв Юда первосвященників і військо, і прийшов зі смолоскипами.
І сказав, каже, кого я поцілую, то він. Беріть його. Друже, чому ти прийшов? Друже, що сталося? Юда, ти не той шлях вибрав. Ти не той шлях вибрав. І Христос каже, хто мені служить, то хай мені слідує. І апостол Петро каже такі слова, каже, бо Він залишив нам приклада, щоб ми йшли слідами Його. Каже, коли він був лихословлений, він не лихословив взаємно, але все придав тому, хто судить справедливо. Алілуя, брати і сестри. І я дивлюся на життя Ісуса Христа, святий, непорочний, але витримує пробу. Отакий шлях Ісуса. Отакий шлях, брати і сестри, не є простий. Але Він сказав, я дорога, правда і життя. Алілуя. І коли людина, вона вибирає в своєму житті напрямок, коли людина вибирає, що я хочу йти слідами Ісуса Христа, не все просто буде, не все легко буде. Але коли будеш склонять коліна, Він скаже, я тут. Алілуя. Один чоловік згрішив, і до нього приходить другий і каже, чому ти згрішив? Невже ти не любиш Ісуса? І він каже, та якраз то я люблю Ісуса, але я страх втратив перед Ним. Брати і сестри, що нам сьогодні потрібно? Що нам сьогодні потрібно в цей останній час? Я вам скажу, нам потрібно страх Божий. І він каже, вони пішли дорогою Каїновою. Яким шляхом сьогодні я йду, брати і сестри? Де сьогодні мої ноги стоять? Одного разу один чоловік, він подивився на безбожних, він подивився на людей, яких нема на людських роботах. І він каже, я їм позаздрив. І він сказав, каже, надаремно я свої руки омивав. Брати і сестри, омивати руки – це не буквально. Це не буквально, ми всі миємо руки, і це нормальні речі. Але він мав на увазі, омивав руки, що вони чисті. Як післання апостола Павла до Тимофія каже, отож я хочу, щоб мужі звершували молитви, піднімаючи руки без гніву та сумніву. Ось від такого він очищав руки свої, що вони були чистими, брати і сестри. І коли він побачив це все, він сказав, я надаремно очищав свої руки. Ви уявіть, наскільки тріснула основа в праведного чоловіка.
Але коли він входить в присутність Божу, Бог йому показує: ти поставив їхні ноги на слизькому шляху. Зауважте, брати і сестри, не вони самі стали, ти поставив їхні ноги, а вони цього не бачать. Дорогі друже, можливо, ти сьогодні сказав: надаремно мені це все, надаремно омивати своє життя, надаремно очищати своє серце, надаремно мені боротися з гріхом, надаремно мені. Але я хочу сказати, коли ти борешся, коли ти в боротьбі, в нього є нагорода. Алілуя. Він є добрий Бог. І коли він це все побачив, брати і сестри, цей 72-й псалом, він просто захоплює мій дух, коли я його читаю. І він каже: а мені благо наближатися до Господа. Алілуя! Добрий Господь, брати і сестри, і навіки Його милосердя. У мене один знайомий, він з віруючої сім'ї, але Бог наскільки добрий. І одного разу вони після чергової справи своєї, вони верталися додому, вони їхали на великій швидкості, як не помиляюся, 220 кілометрів. І його друг засинає, і вони попадають в аварію, в вантажний автомобіль. Той вантажний автомобіль перевернутий. Той просто їхня Ауді, вона просто розрізана як ножиком посередині. Водій мертвий, а він неушкоджений. І коли він був в лікарні, приходить до нього одна особа і каже: а тобі належить жити. Алілуя. Отак, брати і сестри, Бог зупиняє. Отак Бог. Чому? Боже, чому ти зупиняєш? Чому зупиняєш так, що болить? Чому ти зупиняєш так, що людина в молодих роках своїх, а вона стає інвалідом? Боже, чому такі міри? А я хочу душу спасти. Дорогі друже, можливо, ти це слухаєш слово і думаєш, у мене все нормально. Пам'ятай, він може зупинити тебе на твоєму шляху і поправити світильник твій. Каже, а якщо ти не покаєшся, я прийду і здвину твого світильника. Брати і сестри, як це страшно. Але чому? Бог хоче милувати. І сьогодні в різних місцях, брати і сестри, Бог через пророкуючих, Він часто наголошує про те, що буду забирати в молодих, в середніх роках від землі. Господи, чому? Тяжкий шлях, тяжкий час іде. І хто витерпить, хто пройде? Нехай Господь для нас допоможе. Каже, вони залишили просту дорогу. Тому, брати і сестри, Самий кращий шлях, щоб не заблудитися, це йти шляхом, яким ішов Христос. Проповідувати Євангелію, яку проповідували апостоли. Оце самий кращий шлях. Один чоловік сказав, що з того, що я не знаю всіх артистів цього світу. Вони не знають, хто такий Авакум. І, брати і сестри, я радію, що я знаю, хто такий Ісус. Я радію, що я знаю, хто такі Божі апостоли. І це радує моє серце. Брати і сестри, а чим ми сьогодні тішимося? Ми сьогодні тішимося, що ми на престижних автомобілях. Ми сьогодні тішимося, що ми в хороших будинках. Може прийти момент, коли вріжеться це все. І ми збідніємо. Що далі робити? Каже Давид, каже, що зробить праведник, коли основи зруйновано, брати і сестри, а що праведник тоді буде робити? Іов, а що ти будеш робити, коли в тебе все зруйновано? Коли в тебе сім'я зруйнована? Іов, що ти робити будеш, Іов? Він розуміє, основа, можливо, зруйнована. А що ти будеш робити, коли завтра ти прийдеш в лікарню, а тобі скажуть, а в тебе четверта стадія? Що ти робити будеш? Господи, а моя основа ти. Алілуя! Дорогі брати і сестри, будемо йти до молитви. І будемо просити, Господи, змилуйся над нами. Нехай наш стан, нехай наш світильник, він буде в належному стані перед Тобою. Благослови. Господи, благослови мене, щоб мої ноги вони були на простих шляхах євангельських, брати і сестри, євангельських шляхах. То сьогодні так просто все. Сьогодні так все просто, так всі поняття поміняні. Ти можеш спастися, але просто скажи «пробач». Але Закхей, коли зрозумів, хто такий Христос, він сказав: Ісус, кого я обідив, каже, кого я що взяв, я віддам вчетверо. Ісус, я буду розраховуватися. Брати і сестри, я не проповідую сьогодні спасіння по вчинках, але я проповідую те, що спасіння дається великою ціною. І часто нам треба цю ціну платити. Один чоловік прийшов до пресвітера на ісповідь, каже, я вкрав коня. Але так як двері були привідчинені, і там мотузка виглядала, а він каже, а що там? А це кінь. Каже, то йди заведи коня. Господи, я хочу, щоб ти поміняв моє життя. Йди примирися. Отака наука євангельська, брати і сестри.
Каже, пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Оце, брати і сестри, нормативи. Оце є рівень. Колись при Радянському Союзі будівництво було таке, що під кожною стіною стояла своя рейка. Брати і сестри, в Бога є свій рівень. І Він буде нас важити. Він буде мене важити. І він каже, і в то я пройду, каже, на російській мові, каже, своїм отвесом по Єрусалиму. І сьогодні, брати і сестри, ми не знаємо, коли прийде кінець. Але сьогодні його отвес, його сьогодні рівень до мене. Один чоловік, коли його серце звеселилося, він каже, принесіть мені посудини з дому Господнього. Чому саме з дому Господнього? Що з тобою сталося? Чому з дому Господнього? А я хочу надругатися над святим. І коли він взяв, прийшла вага Господня. Каже, мене, мене, текел упарсіні. Ти зважений і ти найдений легким. І історія каже, що в ту ніч він був вбитий. Він не знав, коли ці всі події відбувалися, що вже вороги проникали туди. Він був вбитим. Зважений, зважений, зважений. Дорога церква, дорога молодь, коли вас приносили батьки і молитвували тут, ви, можливо, цього не розумієте, але в той момент батьки, коли брали немовля в руки і казали, Господи, я це дитя присвячую, пам'ятайте, ви посудини, які посвячені. Ви посвячені, ви віддані для іншого в розпорядження. І коли ви не по назначенню, Бог починає звершувати свою працю. Тому нехай буде Боже ім'я прославлене. А ми йдемо до молитви. Брати і сестри, я не знаю, в кого які переживання є, але я розумію одне: коли є гріх, коли є переживання, коли ми розуміємо, що є питання, які треба поправити, ми маємо не відложувати їх. Було сказано, окунуться 7 раз. Окунися. Та мені 7 раз окунуться. Окунися. Ти маєш це зробити. І коли ти це розумієш, що тобі це треба нахилитися, коли тобі треба очиститися, омитися. Якщо у вас є бажання, ви вийдіть наперед, а служителя звершать. Я не буду по 100 раз закликати. Але, брати і сестри, коли ви бачите, що є боротьба, що світильник не в належному стані, вийдіть. Служителя помоляться, і прийде Божа милість і Божа ласка для таких сердець. Хвала Ісусу! Склоняємо наші коліна.